Ото і люди, люди, не переходьте дороги, та нехай Танечка перейде, за собою дружичок проведе. Ой, казали, що свати багаті, ой, казали, що свати багаті, а вони убогі, а вони убогі, в них коні без ног. Самі йшли пішки, молодого несли в між. Бояра в халоші, щоб не з'їли воші. Ой, приляж, приляж, та Танечка, до столу, та подай голосок по двору, та нехай зачують зовиці ще й Миколині сестриці. Куди дитя убираєшся? Куди дитя убираєшся? Що й так біло вимиваєш, чи не шторки, ой, чи не чужі люди, чи не Шторки, чи між чужі люди? Ой, там тобі дуже плохо буде, чи за гору кременистою, чи за гору кременистою, чи в ту землю наровистой, там свекруха норовистая, там свекруха норовистая, вона ж тобі норовий покаж, де не ступиш, та й похилися, де не ступиш, та й похилися. Заговориш, та й помились, хліба вріжеш, ой, вона скосо гляне, хліба вріжеш, вона скосо гляне, їсти схочеш, а серденько в'яне. Якби ж моя матінка це знала, якби ж моя матінка це знала, вона б мені вечерять прислала, хоть місяцем, хоть зірницею, хоть місяцем, хоть зірницею, хоть братиком, хоть сестрицею. Ой, летіла зозуленька через круту гору, посіяла Ниченьку зібрала полов. На що ж мені та полова, як зерна немає, на що ж мені та родина, як мами немає? Усіх дівчат є матері, в мене старий батько сім раз води приносило з тихого Дунай. Сім раз води приносила, восьмий напилася, якби ж мені рідна мама, я б не журилась. Як піду я на могилу, та й стану плакати, прийди, прийди, рідна мамо, косу розплітати. Іди, доню, додомоньку, вари вечеряти, а я прийду пів ночі косу розплітати. Ой, у лузі, та ще й при березі червона й калина спородила ж молода дівчина хару, хорошого сина. Спородила Породила же молода дівчина хару, хорошого син. Та вона ж його, його спородила не в лузі, не вдома. Вона ж його ж, його спородила в зеле, в зеленій діброві. Вона ж його ж, його спородила в зеле, в зеленій діброві. Ой, та й не дала ж тому козакові ні ща, ні щастя й не долі. Та й не дала ж тому козакові неща, ні щастя й не доль. Ой, тільки ж дала тому козакові личко, личко й чорні брови. А вже ж ті ж, ой, та й чорні брови беруть, беруть у солдати. А вже ж ті ж, ой, та й чорні брови беруть, беруть у солдат. Та було б тобі, моя рідна мати, ті брів, ті брів не давати.
Було б тобі ж, моя рідна мати, щастя, щастя й долю дати. Було б тобі ж, моя рідна мати, щастя, щастя й долю дати. І ще сонце ж не зайшло, та іще сонце не зайшло, не зайшло, як зробилася темнота, як зробилася темнота, та нещаслива та дівчина, котра любить козака, котра любить козака, та козак їде в чисте поле, зостаюся ж я й сама. Зостаюся ж я сама, та зостаюся я й сама, я й сама. Понедів чинає не видова. Не дівчина й не вдова, та не дівчина й не вдова, не видова. Поки Дючика й молода. Ішов козак із Дону, із Дону і додому, із Дону і додому, із Дону і додому, та й сів над водою, та й сів над водою, та й сів над водою, та й дивиться в воду, та й дивиться в воду, та й дивиться в воду на свою роду, на свою ой роду. Доле ж моя доле, доле ж моя злая, чом ти не такая, чом ти не такая, як доля мужская, як доля Мужская. Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а суха не така. Дайте, дядько, п'ятака, не дасте п'ятака, возьму вола за рога, а кобилку за чобринку, та й поведу на могилку, а з могилки на тячок, дайте, дядько, п'ятачок. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, щедрику, щедрик, дайте вареник, грудочку м'яска, кільце ковбаски, не щипай, не ламай, по ціленькому давай, поки тітка донесла, усі руки попекла. Що в полі, в полі, там Господь ходив, а за Господем Діва Марія, Діва Марія, Бога просила, уроди Боже, зароди Боже, жито пшеницю, всяку пшеницю. А тоді починає він: сею, вею, посіваю, з Новим годом поздравляю, з праздником, будьте здорові.